79 дітей вбито та ще 38 залишились повними сиротами. Такі дані суто по Харківщині за час повномасштабного вторгнення оприлюднили в обласній військовій адміністрації. На зустрічі з представниками міжнародних організацій та керівників всіх рівнів говорили про захист та підтримку дітей в умовах війни. Щодо ситуації по Харкову, каже віце-мер з профільних питань, то з 24 лютого 2022 року у місті виявлено більше 400 діток, які залишились без піклування. Багато з них втратили не тільки батьків, а й інших родичів, а зараз потребують влаштування до нової сім'ї. І на обліку нині по Харкову 1500 таких особливих діток.
Харків – велике місто, в якому до війни мешкало майже 1,5 мільйони людей, серед яких 220 тисяч дітей.
Very helpful. Really needs help.
Велика кількість студентської молоді.
City millionaire, and there was living
Сьогодні ці цифри значно менші, але війна зробила так, що стало більше тих, хто потребує допомоги.
1.5 million of people before the war.
Це майже 95 тисяч дітей, серед яких 1200 – це діти з інвалідністю.
And now there are a lot of people who need help, and it's about 95,000 children who really need help, and
3,5 тисячі багатодітних сімей у місті залишилось тільки тисяча сімей, в яких майже 6 тисяч дітей.
some of them with disabilities, and
Це ті сім'ї, які з різних причин не змогли виїхати і потребують допомоги.
there are a lot of families with children.
У 2022-му Харкову було дуже важко, але саме волонтери та міжнародні організації підставили надійне плече в перші місяці Великої війни. Саме завдяки всебічній допомозі міжнародних партнерів, дітей та їх родини змогли забезпечити всім необхідним.
У зв'язку з війною робота з ЮНІСЕФ та іншими міжнародними організаціями значно активізувалась.
And because of work of UNICEF
Крім того, міською радою підписано близько 20 меморандумів про співпрацю у сфері надання медичної, соціальної та гуманітарної допомоги харків'янам.
increased, and Kharkiv's city administration made a lot of
Дякуючи цій співпраці, конкретно діти отримали за нашими заявками практично все, що потребували. Дитяче харчування, зимовий одяг, ковдри, постіль, шкільні набори, планшети для навчання, памперси, гігієнічні набори, дитячі майданчики у метро і на вокзалі, обладнання для кімнат психологічного розвантаження, баки для питної води, для шкільних укриттів, бойлери для гуртожитків та багато-багато іншого.
and child got a lot of stuff. For example, tablets, hygienic a lot of for children.
Харків та Україна зараз переживають дуже складні часи, і міжнародна підтримка, кажуть чиновники, вкрай потрібна, аби долати виклики сучасних реалій війни. Тому, незважаючи на багаторічну співпрацю з міжнародними організаціями та фондами, Харків розраховує на подальше партнерство заради майбутнього. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.